Щорічно у вересні відзначається Міжнародний день глухих людей. Дана подія є приверненням уваги суспільства до людей, які мають порушення слуху. Саме тому з цієї нагоди у радника Подільського міського голови Марії Мазур відбулась робоча нарада з представниками громадської організації Українського товариства глухих.
Це одна з громадських організацій нашої громади, яка надзвичайно активна, має свою громадянську позицію. Працюємо ми з ними дуже багато років поспіль. Ми відчуваємо їх підтримку, їх розуміння. Я сьогодні, користуючись нагодою, хочу від імені нашого виконуючого обов'язки міського голови Албанського Олега Богдановича, від імені міської ради, виконавчого комітету, мабуть, всієї громади привітати наших людей глухих із цією датою. Я не хочу навіть говорити люди глухі, тому що вони абсолютно не відрізняються від інших людей. Вони працюють, вони допомагають, особливо в такий нелегкий час, період війни. Вони теж активні, і ми відчуваємо це. Сьогодні ми з ними зустрілися, ми проговорювали ті проблемні моменти, які вони мають. Ми говорили про те, як зробити їх життя ще активнішим, тому що дійсно міська влада завжди допомагала громадським організаціям на рівні своїх можливостей. На сьогоднішній день вся ця робота знаходиться під особистим контролем Албанського Олега Богдановича, і тому налагоджується комунікація з усіма громадськими організаціями.
На жаль, люди з вадами слуху щоденно стикаються з безліччю проблем, у вирішенні яких вони потребують нашої допомоги.
Щорічно в останню неділю вересня у всьому світі відзначають Міжнародний день глухих. Наші люди кожен день стикуються з різними проблемами. І наша мета, особливо в теперішній час, коли йде війна, допомагати, інформувати та підтримувати їх. Тому ми знаходимося на зв'язку в будь-який день та час для того, щоб допомагати кожному у вирішенні різних питань. Хочу щиро побажати людям з порушенням слуху здоров'я, терпіння, щастя, родинного затишку, перемоги і повернення до мирного життя. Окремо хочу подякувати керівнику підприємства «Торговий дім Імперія холоду» Албанської Олександрі, Паламарчуку Сергію Миколайовичу, голові Куяльницької селищної ради, ФОП Шепілько Василь Васильович та благодійному фонду «Добрий самарянин» за підтримку та небайдужість, за допомогу глухим продуктами та солодощами дітям. Ми стикаємося з такими проблемами, як відсутність фінансування. Вкрай потребуємо ремонту в нашому приміщенні, тому хочу звернутися до всіх небайдужих підприємців та керівників організацій з проханням будь-якої допомоги нашому суспільству. Хочу подякувати Марії Василівні і Алі Анатоліївні за розуміння до наших проблем.
Також на зустрічі була присутня директорка департаменту соціальної та сімейної політики Алла Перепелиця, котра жестовою мовою сказала.
Світ Де глухі люди можуть спілкуватися жестовою мовою.
Загалом зустріч пройшла у конструктивній та діловій обстановці. Усі прохання представників громадської організації Українського товариства глухих були вислухані та прийняті міри для покращення роботи організації.
Ця зустріч дала, ну, скажімо так, поштовх знову до активної нашої співпраці, і робота буде продовжуватись. І, користуючись ще раз нагодою, хочу цим людям побажати, звичайно, міцного здоров'я, витримки, оптимізму, віри, надії, тому що в такий важкий період це обов'язково саме те, що нам всім разом потрібно. І, звичайно, подякувати і Наталії, це керівник нашого УТОГ, і обласній організації, керівництву обласної організації за розуміння, за підтримку. І разом ми, звичайно, наблизимо нашу велику і святу перемогу.
Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.